Мобілізація в Україні. На Буковині після затримання Т Ц К чоловік помер у лікарні. На Закарпатті у Т Ц К помер військовозобов'язаний чоловік, але В Л К визнала його придатним. Аналогічні ситуації раніше траплялися і в Кривому Розі та Хмельницькому. Друзі, привіт! Це YouTube канал «Україна на часі». Мене звати Даріна Глущенко. Усі деталі почуєте далі у цьому відео. Поліція Чернівецької області розпочала розслідування за фактом смерті чоловіка після його затримання у районному Т Ц К та С П. За кілька днів після затримання чоловік помер у лікарні. У нього діагностували набряк мозку. Військові стверджують, що чоловік проходив військово-лікарську комісію і через скарги на здоров'я був направлений до медичного закладу. Про ще одну смерть після затримання Т Ц К та С П пише Суспільне Чернівці. Зазначається, що жителька села Давидівка звернулася до поліції і заявила, що її родича незаконно утримували працівники районного відділу Т Ц К. Речниця Нацполіції області Кароліна Маришева підтвердила цю інформацію. Поліція почала досудове розслідування щодо можливого перевищення повноважень військовими службовцями. Сестра померлого Василіса Урсулян розповіла, що її брата затримали ще восьмого травня. Очевидці бачили, як приїхав автомобіль з поліцейськими та, цитую, людьми у зеленій формі. Ймовірно, це були працівники Т Ц К. Наступні два дні сестра не могла зв'язатися з братом. десятого травня вона чекала під Т Ц К півтори години. А коли зайшла всередину, побачила брата у важкому стані. Він не розумів, що говорить, і кілька разів падав. За словами сестри, чоловік мав епілепсію, але документального підтвердження цього не було. Забрати брата додому їй не дозволили. Швидку для чоловіка викликала лікарка на військово-лікарській комісії, яку він проходив увечері того ж дня. Його доставили до психіатричної лікарні в Чернівцях. Наступного дня стан чоловіка погіршився. Три дні він перебував у комі. п'ятнадцятого травня вранці помер. Обласне патологоанатомічне бюро назвало причиною смерті набряк головного мозку. На своїй сторінці у Фейсбук обласний Т Ц К повідомив, що десятого травня чоловік проходив військово-лікарську комісію. Через скарги на стан здоров'я його направили на додаткове обстеження до лікарні. У Т Ц К та С П на Закарпатті також сталася трагедія. Там помер військовозобов'язаний чоловік. Напередодні лікарями В Л К його було визнано придатним до служби. За фактом смерті у Т Ц К та С П призначили перевірку, однак жодних подробиць про загибель військовозобов'язаного не повідомляється. Військові лише констатували, що іноді фахівці В Л К припускаються помилок. Про смерть чоловіка йдеться у відповідному повідомленні обласного Т Ц К та С П Закарпаття. Військові підтвердили, що за документом В Л К чоловік був придатним до служби. У самому Т Ц К та С П пояснили, що склад комісії В Л К призначають місцеві органи влади. До них, як правило, входять лікарі державних та комунальних медзакладів. Часом медики помиляються під час В Л К, і у результаті таких помилок і виникають трагедії.
У Закарпатському обласному Т Ц К та С П розповіли, що двадцять третього травня у чоловіка дуже стрімко погіршилося здоров'я. Військові намагались його врятувати, чоловікові надали домедичну допомогу та викликали карету швидкої. Утім, уже було пізно. Військовозобов'язаний помер. Медики констатували його смерть. За цим фактом вже призначили службову перевірку. Жодних інших подробиць та обставин смерті у Т Ц К та С П не повідомили. Я нагадаю, що наприкінці квітня трапився аналогічний випадок у Т Ц К в Закарпатській області. Тоді дорогою до навчального центру помер військовозобов'язаний. У чоловіка, як запевняють військові, стався епілептичний напад. При цьому горизвісна В Л К визнала його придатним до служби. п'ятого травня в Саксаганському територіальному центрі комплектування в Кривому Розі помер чоловік віком сорока чотирьох років. Повідомлялося, що у померлого стався епілептичний напад. Родичі чоловіка не вірять в цю версію подій. Наразі правоохоронці проводять розслідування. У квітні мешканець Хмельницького помер у лікарні після відвідування Т Ц К. Його матір стверджує, що працівники комісії викрали чоловіка в магазині, доправили до військкомату і до останнього не відпускали попри погіршення стану здоров'я. Друзі, ми уважно стежимо за всіма ситуаціями, а ви не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк, написати коментар і, звісно, що діліться нашими відео з рідними, близькими та друзями, аби підтримати нас і отримувати актуальну, перевірену і, сподіваємося, що цікаву для вас інформацію.